Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. Дорослі й діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Писанки розмалювали, паски добре напекли, вдома гарно все прибрали. Якого свята чекаємо ми? Здогадалися, малята? Ну, звичайно, це Великдень. На Великдень люди дарують подарунки, розписані яйця, писанки, але спочатку до свята готуються, прибирають оселю, печуть паски, розписують яйця. Коли люди розписали писанки, розфарбували крашенки, спекли паски і напередодні свята збирають їх у великодній кошик, щоб вночі з суботи на неділю освятити в церкві. Великдень – це радісне свято, Воскресіння природи. В цей день радіють новині, святкуючи Воскресіння Господнє. Раніше, в давні часи, на Великдень діти гралися з писанками і крашанками. Наприклад, дві дитини взяли крашанки і били одна об одну. Перемагає той, хто чиє яйце не розбилося. Ця гра називається «Навбитки». Ми, малята, теж пограємо в гру, тільки в іншу. Називається «Що потрібно на Великдень». Я буду вам показувати картинки, а ви будете відповідати на запитання, вибираючи необхідні атрибути та речі до цього свята. Починаємо. Що нам потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Звичайно, кошик. Який в нас настрій на Великдень? Сумний чи веселий? Так, веселий, це ж свято. Які яйця на Великдень? Прості чи, можливо, фарбовані? Подумали? Фарбовані. Що печуть на Великдень? Торт чи паску? Паску. Який повинен рушник бути? Паперовий чи вишитий? Рушник повинен бути вишитий.
В які ігри граються на Великдень? М'яча чи навбитки? Граються навбитки. Б'ють одне яйце об інше. Як вітаються на Великдень? Говорять привіт чи Христос воскрес? Воістину воскрес. Говорять Христос воскрес, воістину воскрес. А що складають у великодній кошик? Їжу чи миючі засоби? Так, писанки, крашенки, паску. А куди несуть великодній кошик? В церкву чи в магазин? В церкву. Молодці малята. Пропоную вам чистомовки на Великдень. Повторюйте разом зі мною. Ень-ень-ень, скоро Великдень. Єм-єм-єм, ми його чекаєм. Ти-ти-ти, будемо фарбувати. Ки-ки-ки, різнокольорові писанки. Ся-ся-ся, наша бабуся. Че-че-че, пасочки спече. Іль-іль-іль, дзвонять дзвони. Звідусіль, сі-сі-сі, до церкви люди йдуть усі. Лю-лю-лю у неділю, ту-ту-ту, будем їсти смакоту. Ми сьогодні намалюємо з вами писанку, але незвичайну, за допомогою оцієї картоплинки. Картоплинка має бути у формі яєчка овальної. Нам ще потрібна вушна палочка, дощечка, ніж, овочечистка, фарби різних кольорів, серветка, баночка з водою, пензлик, білий папір. Ну що ж, беремо картоплину і просимо маму чи татуся розрізати навпіл. Я заздалегідь розрізала і серветкою витираємо сік з картоплинки, щоб не заважав. Потім беремо овочечистку, вишкрябуємо на картоплині візерунок. Потім беремо серветку і витираємо зайве. Беремо картоплинку, пензлик мочаємо трішки в водичку і вибираємо колір. Я беру жовтий і намащую товстим шаром ось таку половинку верхушечки картоплинки. Помили пензлик і беремо інший колір, оранжевий. Промащуємо серединку. Помили пензлик і вибираємо, наприклад, червоний колір.
І намастили внизу картоплинки. Тепер притискаємо. І піднімаємо картоплинку. Тепер беремо другу картоплинку, вибираємо інші кольори. Притискаємо вгорі, внизу. Беру першу картоплинку, яка підсохла. Я хочу пензликом намастити зеленої фарби, щоб вийшли інший відтінок. Наносимо зелений на жовтий, а на червоний синій колір. І притискаємо. А зараз нам потрібна вушна паличка. Вмочили жовтий колір і ставимо крапочки. Можна використовувати різні кольори, які вам подобаються. Вдома ви теж можете намалювати разом з батьками такі писанки. Ви гарно попрацювали і були дуже уважними. До побачення, малята!